Вітаю тебе на каналі Юрко. В нас вже 11 серія Timberborn, це бобри на горі, а також бобри під горою з району Степана Бандери. Ми вже почали в минулій серії нову дамбу. Тут такий прикольний проєкт, вже встигли тут засадити картопельку. До речі, можна насосик увімкнути, бо в нас вже і так, і так все добре. І що в нас ще чудово, то що ми хочемо тут планувати, окрім <laughs> нової промислової зони, я хочу дійти ще до металу. Тобто дуже багато в нас чого хочеться поробити. Так, коротенька інспекція, начебто по їжі ми тут живемо. Я думаю, ще десь отут можна щось розмістити. Або таки частину лісу звідси прибрати. Для того, щоб у нас було більше їжі. Щось так мені думається, але начебто, може, ми і так впораємося, подивимося. Подивимося, може ми не будемо сильно ростити тут бобрів, а підемо таки вниз. Так, це що посохло? Загинуло від посухи. Ну да, в нас тут ще не найкращим чином, не найбільший рівень води, який би нам мав забезпечувати тут все, що було чудово. І тут будуть будувати. Не вистачає їм колод. Колод їм не вистачає. Давай ми зробимо отаким чином, ми на оце все дамо підвищений пріоритет. Я сказав на оце все. О, чудово. Щоб вони швидше зробили нам дамбу, правда, отуточки я не доробив. Туточки я не доробив. Це не страшно. Ми доробимо. Це мені... Та Бог з ним, мені то не так вже й треба. Ми потім по-інакшому зробимо. І я зроблю, напевно, отут отакий шлюз. Для того, щоб ми підняли воду, я його відкрив. І частина перетекла нам прямо сюди. Це буде дуже файно. Це буде дуже файно. Того такий план. І це також треба підвищити тут пріоритети. Навіть більш збільшений пріоритет, бо тоді, якщо це добудують, то сюди почне тікти швидше. Так, а сюди вони не можуть дійти. Так, точно. Того їм треба драбиночка. Драбиночка отака, щоб вони реально могли сюди добігти. Ну, можемо ще й дорогу їм так прокинути на про всяк випадок. Чом би і ні, чом би і не прокинути. Так, давай тут зробимо, щоб гарно було. Щоб без дірочок. Чик. І сюди отаку. Так, ну начебто все гуд. Начебто наші бобри ростуть. Їх стає більше, вони стають швидше, краще і так далі, і тому подібне. Наче дерева в нас тут замало. А, я ж можу ще отут їжу добувати, правильно? Яку-небудь картоплю.
Ну, окейшки, окейшки. Так, одного мені також зробіть, щоб він хоча б отут крутив. Що в нас по робочих? По робочих у нас аж цілих шестеро, не зайнятих нічим. О, глянь, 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 глянь. Пам'ятаєш, ми робили басейн? Диви, диви, що він, диви, як він тащиться, бо як я йому заздрюсь. Ці сидять, дивляться, цей круги нарізає. Просто кайф, просто кайф бобровий, і в них збільшується це лідо і мокре хутро стає. Тобто вони реально кайфують. Реально кайфують від цього, і я прям кайфую, коли бобри мої кайфують. По воді в нас начебто більш-менш нормально, хоча б... А, я ж тут наче будував додатковий. Да, додатковий насос тут, і можна ще зробити... Потім буде додатковий насос. Та я ж буду зливати звідси воду, правильно? Додатковий насос отут. Тихо. Отако. Отако і доріжку. От просто, просто як все треба. Як шикарно. І ми в цілому забезпечимо самі себе їжею. А тут що? Тут чого? Пріоритет нам? А, у нас тут щось маловато бобрів. Маловато бобрів, а чого це таких мало? Давай, може, ми трошки зайвих переселимо назад. У Кам'янець-Подільський штук 5 перекинемо. А то щось вони тут нічим не займаються. А, ми навіть більше можу перекинути. Ну давай. Так, у Кам'янець-Подільський раз, 2, 3, 4, 5. Так, я їх правильно перекидаю? По-моєму, неправильно. Так, чекай, чекай, треба розібратись. Мені треба звідси. З району Степана Бандери. А, отак треба. Я не в ту сторону їх перекидаю. Так, і ще давай. Отако. О, все. Тепер тут буде більше. Тут 3 безробітних. І ще потім наберуться. А то в нас немає робочих бобрів. О, все, все, тепер все правильно. Тепер все правильно, наша енергія пішла, десь я мав колись добудувати щось. Я таке пам'ятаю. Тут збудовано. Там збудовано, тут енергія звідси йде, сюди йде. І сюди начебто скрізь все йде. Правильно? Правильно. Тож це чудово. Тож чудово, ми заживили. Енергоємність у нас більше, ніж попит, коли є вітер. Це добре. Так, у нас тут знизу два бобрових басейни. І це прям лютий бобровий кайф і кайф від Юрчика, чи у Юрчика. І ми майже добудували, ну майже не добудували. Нам треба тут знизу хатку будівельників забабахати. Хай вони будують.
Хай вони будують швидше. Не той пріоритет поставив, отак треба. У нас знизу повільно будується, саме того, що питання з колодами достатньо серйозне. Того ж я зроблю так. Я додам сюди ще на колоди. Де воно оце? Так, а ну може я браузер закрию, то трошечки десь підлагою. Так, щоб швидше і більше носили колод, думаю, нормально. Бо з водою ми в цілому тут і самі вже впораємося. Я думаю, без великих питань ми впораємося тут з водою. Того навіть ще один маршрут на колоди, а без колод буде дуже довго. Де воно? Де воно буде дуже довго відбуватися саме будівництво. Мені треба, як ти розумієш, щоб воно відбувалося значно швидше. Бо не люблю я довго чекати, ну. Так, все. Тут дерева закінчились. Тут ми посадимо їм два соняшники, хай їм буде тут приємно. І дошки почали також вироблятись поступово. Що чудово, що чудово. Добудували майже туточки. Дошки нам треба на такі штучки і потім на метал. Так. Давай ми поки будемо тоді планувати видобуток металу цього. Де тут дорога отак буде, да? Видобуток металу. Для цього нам доведеться переходити аж сюди нагору і добувати оце от. Метал добувається, тут окрема є вкладка, на них треба прапор. Кого там? Дай подивимося, сміттярів. Ну, це мається на увазі, що це металеві відходи. Того воно написано, що ми в цілому і нагору маємо залазити, да? Непогано. Тоді ми їх тут розмістимо, щоб їм було недалеко. І, звісно, плавильню. На плавильню треба купа енергії. Я оце думаю, як мені її зробити. Вітряками, походу, підемо ту купу енергії збирати. Походу, вітряками. І де тут ще буде така гравітаційна батарея, я їх перші отут поставлю. Дві штучки. А, не в ту сторону розмістив. Треба, щоб оця штука зміщувалася. Ну, вона має вниз, коротше, спадати і за рахунок гравітації потім підніматися. Але поки в нас не буде металу, то ми все одно її не побудуємо. Так, дві отакі штуки на метал. І дві штуки. Тобто нам навіть краще вийти в папір спочатку, щоб ми могли ставити великі вітряки. Великі вітряки. Оце ми давай поки що знизимо цьому пріоритет. Можливо, навіть отак. Максимально, бо поки що нам це не дуже сильно знадобиться. А от вихід в папір нам знадобиться.
Папір нам треба, щоб робити книжки і щоб робити ото такі вітряки. І на динаміт також. Давай ми якось отако розмістимо дві ці паперові штуки. І на звичайних вітряках поки що їх будемо заживлювати. Де воно проморгав? Так, на звичайних вітряках. Чик. Чик. Скільки треба на папір? 80, ну, нормально. Ми потім з'єднаємо оці дві енергомережі обов'язково. Та що потім, давай одразу. Одразу їх з'єднаємо. А, тут треба дві, да? Два підвищення. Раз. Ми їх одразу з'єднаємо, і тоді ще акумуляторна та батарея буде нам чудово слугувати. Чудово нам буде слугувати. Але, по-моєму, до неї отак не можна підключитися, отак можна. Чик, занадто далеко знаходиться об'єкт, але ми цим впораємося пізніше. Коли нам треба буде так. Отаке у нас буде об'єднання енергосистема трошки пізніше. Трошки пізніше, трошки не зараз. А зараз ми будуємо щось знизу. Робочі у нас є, скільки зайвих? Зайвих немає. В цілому можна ще дати їм другий поверх будиночків. Чом би й ні? Чом би й ні? Куди тільки ми їх... Де мені драбинку зробити? На другий поверх, отут можна зробити. Отут зробимо другий поверх, перейдемо через дах. У нас буде така дорога і отут. О, супер. І ще ми дамо так, а подвійну хатиночку. Або потрійну таку. Слухай, якщо так зробити, прикольно ж буде. Прикольно, прикольно. І тут таку вставимо. О, диви, як буде кайфово. Мені прям подобається. А от, ну, ще тут можна таких дати, да? Звичайних. Скільки тут нам влізе? 6. Плюс 18, 25. Ну, да, треба буде ще. Давай зробимо ще. Кілька хатинок. Кілька хатинок точно треба буде зробити. Так, тут влізе 4. Ні, 4 тут не влізе. Влізе тільки отак. Ну, хай буде так. Так, то так. Перетакувати, як то кажуть, не будемо. Чи... Хай так поки буде. Далі подивимося так. Ці лікуються, 12 хвилин ми вже зробили, і ми тут вже майже доробили. О, супер, майже доробили наші бобри оцю штуку.
Це прям дуже чудово, дуже-дуже чудово. Бо в нас буде тут така величенька заплава, прям, прям величенька. І це круто. Так, що на горі? На горі наші розмножуються, да? Наші поступово розмножуються. Тепер тут 15 безробітних, і ми в цілому можемо їх перемістити всіх вниз. Переселити штук. Так, з Кам'янця-Подільського, ну давай штук 10. Чи скільки їх там перелізло. Тепер у нас тут 9 безробітних. І ми можемо їм зробити, наприклад, отакий вантажний пост. Вантажний пост, чом би і ні, хай швидше носять. На нього треба достатньо багато робітників, тож хай носять нам всяке, всяке прекрасне, що вони можуть носити. І я думаю, що також знизу ще можна зробити їм якісь оці багаття всякі такі гарні, штучки дві. З душем у нас, правда, ще тут знизу біда, ну нічого страшного. А, ми ж можемо туточки. От туточки їм розмістити прям таку станцію помийки. <laughs> Помийка. Ай, ай, станція помийки. Ладно, хай так воно і буде станція помийки. <laughs> Місце, де вони можуть спокійно митися та лікуватися. Так, що в нас тут ще цікаво? Ще в них є храми. Давай будемо також їх додавати. Почнемо з гори. Вони в храмах моляться. Ми можемо їм тут прямо зробити таку потаємну місцину, можна сказати, щоб вони тут також молилися, і все в них було добре. І все в них було добре, вони будуть молитися, їм буде кайфово, буде покращений рівень добробуту. І так як храм займає одну таку клітинку, то його можна поставити майже скрізь, де є просто вільне зайве місце, чом би і ні. Звісно, йому треба дорогу. Як же ж не без неї? Так, як би мені так повернути, щоб я бачив, ага, в нас тут велика дірка, в яку ми щось можемо розмістити. В яку ми щось можемо розмістити. Цікаве. Що цікаве, це ми розмістили храм. Так, це вже зайве. Так, ну можемо розмістити тут що-небудь або велике, або багато просто прикрас. Давай ми тут зробимо таку схему. От таку схему. Другий, ні, це третій, другий рівень. Зробимо і на нього наліпимо отакий дах. Отакий дах. Хоп, і отакий дах.
Хоп, бач, може тут статуї бобрів. А знизу я хотів якраз ще доробити храмчик. Де він, де він, де він, де він? Те наука, це не то. Храмчик. І до нього доріжку там треба вкинути. Оп. По-моєму, храмчик можна і тут побудувати. Ні, давай спробуємо. Ні, не будується. Так, а тоді давай його ще збудуємо один отут і зробимо їм тут також таку зелень спочатку. Зелень, одну таку штуку і... Що я хотів? Що я хотів тільки що? І храм. О, цьому зробимо найменший пріоритет, цьому середній. Отак, щоб вони все забудували. Тут у нас дві статуї бобрів, і вони також вони мають свій радіус. Чим вище їх розмістити, тим краще. І вони також покращують нам добробут. Так, мокре хутро, понятно. Багаття, але тут ми вже занадто багато бобрів, на все на них не вистачає. Ще й опудало вони хочуть. Ну давай ще й опудало розмістимо, чому би ні? Ага, на опудало ще треба папір. До паперу ми не дійшли. Так, інспекція. Інспекція по тому, що ми досягли. Тут вже майже. Вода трошечки піднімається, не вистачає одного не вистачає. Хоча ми можемо зробити отак. Вода підніметься і потече в нас от сюди. О, бачиш, я й казав, що так буде. Я й казав, що так буде. Вона має отут нам заповнити. Я думаю, що цього нам може і вистачити. Може ні, то ми ще раз. Бо вона дуже сильно затоплює. Ні, не вистачило. Давай, давай, заповним все. Топи нас повністю. Головне, щоб потім не довелось насоса зливати назад. Оце чудово. Оце в нас тут зараз наповниться водою. Добудували наш шлюз. Це прям кайф. І в нас буде тут дуже багатий запас води. Можна буде навіть насосами потім звідси щось трошки дозбирати, якщо прям така необхідність буде нагальна. Я люблю я, коли води багато. І навіть отуди в нас тепер зелена зона розширилась, тому ми можемо ще тут картоплю посадити. Так, вимикаємо це все, щоб нас тут не топило. Тут робимо на півторашечку, я думаю, цього має вистачити. І вода має піднятися ще. Якщо буде забагато, то вона просто сюди буде стікати. Тож непогано, непогано. Бачиш, як у нас тут? Як у нас тут все стало чудово. І саме місце тут для картоплі тепер. Тепер тут місце для картоплі. Давайте, хочу багато картоплі. Так, одних ми залишимо на картоплю, інших на моркву. Хай буде.
Ех, добре, добре, цей проєкт ми, можна сказати, за дві серії забудували. Трошки у нас тут протікає, ну це нормально. Тобто тепер у нас з водою взагалі не має бути ніяких проблем, вона в нас накопичується. Тут у нас вода, тут у нас гребля. Хвиля пройшла. І скрізь все досить-досить чудово, що мені подобається. Тож, будемо цю серію завершувати, а в наступній будемо якраз йти у виробництво у того всього, що ми тут собі запланували. І поступово будемо йти в сторону паперу, металу, і вже потім будемо відкривати всякі вітряки, всяких оцих роботів. І, звісно, покращувати добробут наших бобрів. Я думаю, що до Нового року у нас будуть бобрики, як мінімум, в такі самі відосики. А там подивимося, бо будуть ще нові цікаві ігри. Да й до бобрів ми будемо періодично повертатись, так що можна за то не переживати. Без бобрів, як то кажуть, ми не залишимося. А я дякую тобі, що ти додивився цей бобровий серіальчик, цю частину до самого кінця. Маю надію, що тобі подобається так само, як бобрам подобається отуто плавати. Ні, ну боже, ну це просто. Це просто максимально няшно. О, як це мені подобається. Тож, став подобайки, підписуйся на канал Юрчика, дзвіночки, донати, шарь друзям, зроби хоч що-небудь для підтримки <laughs> каналу Юрка, якщо тобі дійсно це подобається. І, звісно, дивись нові випуски бобрів, фростпанка, танчиків, що я там ще буду грати, і приходь на стрімчики. Хай твої бобри не хворіють, бажаю тобі здоров'я, радості і всього найкращого. Хай тобі щастить.